Добрий день, дітки! З настанням зими починається час веселих свят. Перше зимове свято відзначають вночі з п'ятого на шосте грудня. Воно має назву День Святого Миколая. Я Святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці. Існує така легенда, що маленький Микола жив у заможній родині, але під опікою чужих людей. Його рідні батьки померли рано, і він був сиротою. Нічого не бракувало малого Миколі, ні одежі, ні смачної їжі. Але навкруги жили бідні люди. Дітки цих людей часто лягали спати без вечері. Микола хотів їм допомогти, але не знав, як це зробити. Одного разу вчитель сказав, що робити добрі справи потрібно таємниче і нікому про це не казати. З того часу Миколай почав допомагати людям. Пізно вночі він розносив торбинки з їжею та одягом для бідних діток. Коли Миколай виріс та вивчився на священника, він продовжував робити добрі справи. У нагороду за його добрі справи він отримав можливість раз на рік спускатися з небес та дарувати діткам подарунки. Тому дітки з нетерпінням чекають це свято, щоб знайти під подушкою або в чарівному чобітку солодощі, фрукти або іграшку. Діткам, що не були чемні, замість подарунка потрібно підкладати різочку, але святий Миколай дуже добрий, і він дає подаруночки всім діткам з надією, що всі вони поводять себе чемно. І сподіваюся, що ви були всі розумнички та знайдете свій приємний подаруночок від Святого Миколая. Дякую за увагу. До побачення!